Український співак Михайло Хома, відомий під псевдонімом Дзідзьо, не так часто дає про себе знати, як би того хотіли його прихильники. Про це докладніше дізнаєтесь в нашому відео. Підписуйтесь, ставте лайк, а ми поїхали. З початком повномасштабної війни виконавець змінив свій веселий образ на стриманий та глибокий. Артист зосередився на благодійних виступах та активно допомагає нашій армії. Подекуди Дзідзьо випускає спільні композиції з Олександром Пономарьовим. А декілька місяців тому заспівав дуетом з десятирічною незрячою волонтеркою зі Львівщини Анною Марією. Днями ж Дзідзьо взяв участь в благодійних заходах у США на підтримку України, про що виконавець розповів у Інстаграм. І там він теж виступив з десятирічною Анною Марією. другого лютого на молитовному сніданку у Вашингтоні мав честь виступати з промовою перед українцями та конгресменами Америки, які впливають на таку важливу сьогодні допомогу для нашої України. Я виконав для них прем'єру пісні «Колискова для героя», яку присвятив матерям, які втратили синів, жінкам, які втратили чоловіків, дітям, які втратили батьків. В очах присутніх побачив сльози і розуміння величезного болю України. Цього ж дня на гала-вечері представив публіці нашу надзвичайну Анну Марію, історія якої не залишила байдужим нікого, розповів артист. Також Дзідзьо в рамках своєї поїздки до США побував у Філадельфії, а потім в Сакраменто, де відбувались благодійні вечори на підтримку України. Зали були переповнені і радо зустріли українського виконавця. Разом з тим на запитання, як Дзідзьо ставиться до того, що артисти, політики і волонтери ніби окрема каста, яка не воює, зазначив, що він багато що робить для пришвидшення нашої перемоги. Ми кожен день збираємо гроші. Особисто я з Олександром Пономарьовим, ми більше трьох мільйонів доларів збирали по світу. З перших днів, коли було найстрашніше, ми їздили до військових, ми виступали в тих залах, яких немає. Ми кожен день не були вдома, ми були з військовими, пояснив Дзідзьо. Стосовно мобілізації, Дзідзьо наголосив, що кожен має бути на своєму місці, а керівництво має бути професійним. Все має бути професійно. Ми не є дурна держава, яка може собі дозволити так пехати людей куди-небудь. В нас мають бути професійні керівники і професійні люди, які розуміють, як це робити, розуміють, як воювати. Виграти війну можна лише розумом, грошима, силою волі. Але сила волі з'являється у всіх, коли є розумне керівництво.
Тому, дай Бог нашому керівництву розуму, як це все побудувати так, щоб кожен був на своєму місці, прокоментував виконавець. Втім, Дзідзьо погоджується з тим, що воювати мають і артисти, і блогери. Я погоджуюсь. Інакшого виходу нема. Якщо держава кличе воювати, значить ми маємо всі воювати, зазначив співак. Розповів Дзідзьо і про своє ставлення до тих чоловіків, які під час війни примудряються виїхати за кордон і відпочивати там. Я цього не підтримую. У мене виїзд через те, що мене запрошують, я їду для того, щоб привезти гроші країні. Тому, по двоє, троє в номері. Це жодних бізнес-класів, це за свої гроші деколи, для того, щоб показати і достукатися до сердець, щоб люди давали гроші. Нам потрібна допомога. Дзідзьо повідомив, що невдовзі з США він повертається назад до України, де планує дати благодійні концерти. Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь, це дуже допоможе каналу з просуванням. Дякуємо за перегляд.